Вітаю, мої творчі! Сьогодні продовжую писати свою художницю. Ви бачите, заливка перша така, мабуть, не, не вдала, але продовжую. Почну я сьогодні із фігури. Починаю з шкіри, з обличчя. Напевно, що це саме таке відповідальне місце, бо навіть хоч хочеться передати якісь риси обличчя, ну, щоб ніс був на місці носу, щоб не збільшити якісь риси, щоб все було в такій більш-менш анатомічній відповідності. Тому малюю дуже обережно, деталі промальовую тоненьким кінчиком пензля. І от так рух за рухом, не спішу, десь фарбу просто підтираю, ну, ніби підтираю чистим сухим пензликом. Ось люблю цей, він, це синтетика, і от, от зверніть увагу, от так, ну, як стирачка стирає акварель. Це треба робити вчасно, поки папір вологий, але не дуже мокрий. І тоді у вас все вийде. Далі переходжу до светра. Спочатку промальовую якісь тіньові місця, просто розмиваю більш насичену каплю і от такими легкими рухами десь затіняю, десь додаю якихось складок одягу. І неспішно, спокійно. Звичайно, це відео прискорене. Ну, насправді все повільніше робиться. Знову ж руки, малюю ем, скетчбук, сторіночки, він у мисткині такий досить товстий, зручний. Знову проходжусь по тіням, по затіненим частинам, рукав, светрик, джинси. До речі, в цій роботі вони в мене якось дуже вириваються. Я це бачила, я це розуміла, але, ну, напевно, я не збалансувала, ну, забігаючи наперед, напевно, я і не збалансувала їх, тому що такого насиченого, насиченого синього кольору в цій роботі в мене більш ніде й немає. Я то там трошечки, потім ви побачите, додала якоїсь деталі, але А, ну, центр цієї роботи видно. Він цими джинсами якось так добре підкреслюється, ну, фігура добре <laughs> помітна завдяки цим джинсам. А, так, там палітра є, я її теж так ледь намічаю, а, прописую далі ж скетчбук, додаю сторінок, а, знову, знову затіняю. І зараз, щоб фігура моя ніби вийшла сюди на передній план, обережно, обережно я обводжу її таким насиченим кольором, щоб не затекло нікуди, щоб фігуру залишити фігурою, особливо обличчя, щоб воно залишилося таким тендітним. Тому це роблю дуже так неспішно і обережно. Далі, то, звичайно, вже мої рухи більш вільні, більш такі розмиті акварельні. Ну, а спочатку треба отак, якщо хочеться чітких контурів, то треба їх все-таки бути дуже уважними до них. Тут у мене торбина, затіняю, більш додаю кольору піску, а, так, пісок такий. А, і далі прописую дерево. Отак, так, я його пишу по-мокрому, щоб те щось кудись потекло, затекло. Хотілося мені, щоб акварель сама зробила цю текстуру деревини, текстуру піска, оці всі тіні, якісь гілочки. Тому дозволяю це акварелі робити. Ось зараз ви тут теж бачите цей момент, коли акварель сама, сама там щось розмиває, розтікає. Де-не-де роблю оці такі на піску ніби вм'ятинки, десь якісь нерівності. Стовбур видався мені дуже чітким і темним, тому просто торкаюся чистим пензлем, десь щось підмальовую, і він уже не такий в мене агресивний. А ось і ця синя деталь, а така ультрамаринова, малюю Дніпро. Так, це саме берег Дніпра в Кременчуці. Малюю воду насичену кольором. На жаль, вибачте, камера тут була трошки вище, погано видно.
Знову додаю тонкий гілок. Захотілося мені якихось от таких м- ніжних деталей, тендітних. Хоча там, де папір не висох, все одно воно все потекло. Ну, нічого, мене зараз це все влаштовує. Тут теж тече, десь підтираю пальцем, десь своїм улюбленим синтетичним пензлем. І такі, щоб а, лінії були тонкими, то а, майже вертикально тримаю пензлик і ніби ледь-ледь торкаюся. Ось так. Такі рухи легкі, а, кисть у мене така вільна, розслаблена, і все виходить так, як хотілося. Ось, будь ласочка, там десь щось трошечки затіняю на обличчі, очі дуже-дуже ніжно торкнулась до очей. А, так, кросівки. Треба зробити їх такими ненав'язливими, дуже на них не акцентуватися. І далі зелень. Верби, осінні верби торкнулися ледь, ледь торкнулася на них осінь, а листя ще не пожовкле у мене, ще не золотаве. І от такі ми, це моє, напевне, улюблене, коли а, рухи вільні, а, і, і, і всі оце листя за рахунок того, наскільки а, такий нажим пензля десь сильніше, десь ніжніше натискаю на нього, і фарба десь інтенсивніше набрана на пензлик, а, а десь а, е, пензлик ледь-ледь ніби вмочений у фарбу, а, десь просто розмиваю ніби водою, а десь малюю чітко. І от виходить така а, зелень, така, е, оце, оцей масив е, зелені дерева. От так, такі рухи. Десь попливло, десь там щось розмилось. Ну, просто медитація для мене це якась. Тому не бійтесь, не бійтесь експериментувати. От саме в зелені е, Треба експериментувати, щоб зрозуміти, які подобаються вам ефекти і як можна їх зробити. Тому що пояснити це навіть важко. Я роблю це так, хтось інший робить це по-другому, по-іншому. І так, тепер затемняю стовбур. Такі там, там намішано кольору, і умбра, і сієна палена, і, звичайно, якийсь там синій, може навіть індотрен. Все затемняється. До речі, зеленого кольору не використовую тут, чомусь не використовую. Все у мене там намішана охра і синя, або індотрен, або кобальт, судячи по, по тому, наскільки мені треба насичена зелень. Також там десь на задньому плані якісь тоненькі гілочки промальовую. А, ну, коли є от такий контраст між товщинами ліній, між їхньою насиченістю, тоді от, от відчувається цей об'єм, оця натуральність якась. Прописую пісочок. Тут я спеціально так камеру вже подвинула, щоб вам було видніше. Берег. До речі, на референсі його немає, але мені захотілося, щоб була, було видно берег, було видно воду, тому що а, ця мила паняночка сидить саме на березі річки. Ну і так, знову повертаюся до деталей. Прописала вже так і волосся, і обличчя краще. Прописала вже якісь, так, додаю, додаю вже узор светру, вже він такий об'ємніший і тепліший, здається. От так, такими. А, і стаканчик. Ну як же, яка ж акварель без води? <laughs> Звичайно, стаканчик з водою є. В коментарях обов'язково пишіть, на чому мені в наступному відео звернути увагу, що вам показати. А я підписую вже свою роботу, ви підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео. До зустрічі!